Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Настав час оголосити першу композицію, і зараз на нашій сцені легендарна пісня Лани Дел Рей. Ми поринемо на хвилі ностальгії і літньої романтики.
Клас, я так чекала концерт. Я розумію, що я вже взросла жінка, все, я танцювати не буду.
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Dye my hair a big queen, beauty queen style. High heels love, I'm feeling alive. Oh my God, I'm feeling in the air, telephone wires above. I sizzling like it's only I'm on fire. I'm feeling every air, nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you the best. I got a summertime, summertime sadness. This is summertime, summertime sadness. This is summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. Bravo! Think I miss you forever. Like the stars miss the sun in the morning sky. Let us better than ever. Even if you're gone, I'm gonna try. Try. Got this summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh.
Ваші оплески! Khrystyna Starykova, фіналістка «Голосу країни» європейського сезону. І оплески нашому бенду.
Браво!
Христино, от коли ти співала, відчула, хто загадав цю пісню?
Summertime Sadness пісня дуже вайбова. Саме цей вайб я відчуваю від Наталі Денисенко. У нас навіть сукні чомусь схожі, ви ж бачите?
Дякуємо за це припущення. Можливо, воно наштовхне наших героїв на якісь думки. Дякуємо. Ще раз оплески, Христина Старикова. Наталко, це дійсно може бути твоя пісня? Біла сукня, ти любиш літо, любиш білий колір, це найулюбленіший.
Може, і моя, не знаю. А може, і не моя. Так.
Якщо це не твоя пісня, то чия це може бути пісня?
Ага. Ну, я довіряю своїй інтуїції на 100%. До Юри вона не відноситься. От я думаю, що це або Меловіна, або Ані. Аня сказала, от, що вона не завжди щаслива, і, в принципі, це буквально і є summertime sadness, вона, типу, іноді сумна, нещаслива. Але чомусь мені здається, що це все-таки пісня Меловіна.
Меловін. Прийнято. Меловін, а як ти думаєш?
А я почав складати математику. Коли вийшла ця пісня, коли ви одружилися, я тут почав уже рити.
А, молодець!
Бо мені здається, що це якраз Юрина пісня.
Хто зна?
Хто знає? Тобто ти голосуєш за те, що це пісня Юри.
Ну, я думаю, що це Юра, так.
Юра.
Це однозначно пісня Мела. Я дивився.
Атака!
Я дивився.
Атака!
Звичайно, можна рахувати, але ви ж розумієте, що я так собі придумав відповідь таку, щоб вона могла більше заплутати, ніж вивести на правильний шлях. Але я дивився на ваші реакції. Я так пробував на Аню заглянути. Найбільш невимушеним був Мел. Він робив вигляд, що він взагалі не тут. Це не його пісня, це його не стосується.
Він просто спокійний.
Наталка там підтанцьовувала, Аня так головою в такт махала.
Я просто під гідазепамом.
І тільки Мел сидів, робив вигляд, що він взагалі десь на вокзалі чекає електричку. Тому мені здається, що це пісня Мела.
О, дякую, Аню.
Я згодна з Юрою, тому що Мел був, ну, дуже сконцентрований, і взагалі мені здається, що саме в цей момент ти зловив якийсь вайб, не знаю, вайб цієї пісні.
А знаєш який? Я просто думав, що я хотів би її взяти, тому що вона мені близька, але не взяв.
Ну, щось я відчула, я думаю, що це Мел.
Ви з першої пісні одностайно голосуєте за Меловіна, і тільки Меловін відводить від себе здогадки і переводить стрілки на Юру. Ну, подивимось, ми наприкінці програми дізнаємося, хто був правий і в кого інтуїція спрацювала найкраще.
Мені ж цікаво вже.
Ой, клас, мені так подобається вже ця передача, я хочу ще. Блін, а прикольно було, уяви, всі пісні ми послухали, а потім такі, ну ладно, да.
А, це найлегше. Коли ви всі почуєте, воно вибудується.
Потім всі кажуть, ні, то було точно не Мела, то
Так.
Так.
було не воно.
Так, продовжую сидіти як на вокзалі. Окей.
Так.
А електрички нема?
А нема.
Ми йдемо далі. Триває щотижневий челендж "Пісні мого життя" з віртуальною АІ-маскою. Завантажуйте маску з інстаграму А1+1 під назвою торговельної марки Зест. Наводьте на обличчя, скануйте його, і штучний інтелект визначить пісню вашого життя, яка автоматично завантажиться. Постіть цю пісню на своїх сторінках, відмічайте торговельну марку Зест, 1+1 UA та мою сторінку і беріть участь у розіграші різних абонементів річного запасу вітамінів Зест. Кожен, хто приміряє маску, автоматично отримає в приватні повідомлення промокод на покупку другої упаковки вітамінів Зест. А яких саме, дізнавайтеся про умови конкурсу в закріплених сторіс на сторінці Інстаграм 1+1. Випробовуйте маску, дізнавайтеся пісню свого життя і вигравайте корисні подарунки від торговельної марки Зест.